тридцять третій Зайченко Дмитро, другий Зонін Віктор, перший Колісніченко Денис, шостий Красний Віталій, двадцять перший м'яч. І перехоплення відбувається, Нептун перехоплюється. Дуже швидко втрачено м'яч, удар по лиці. І бачимо, удар відбувається, але голкіпер... Буде подача до штрафного майданчика. Навряд чи буде гравець пробивати. Так, подача, достатньо непогана подача, але голкіпер перший на м'ячі. І до центру. Далеко вперед, кидання виконується, там верх потрібно знімати. Так, Northern Athletic виходять переможцями з цих моментів. Удар! Чудовий удар, але голкіпер могло вийти. Northern Athletic підхоплює м'яч. Ще одна подача. Удар, але голкіпер м'яч до рук забирає. Залег. Є можливість. Чудова передача на протилежний фланг. Забігання. Ні, не забігання. Навіть удар відбувається, але неточний удар. І не даючи можливість взагалі пробивати. Ми бачили з вами, як Нептун дійсно грає в своєму штрафному майданчику. Фактично блокуються всі удари. Розуміють Нептун, що виконується. Фактично до штрафного майданчика намагався вкинути гравець Northern Athletic, скидка назад, а удару ми не бачимо з вами. Можливо, зараз подача, удар. М'яч мимо. Навіть удар бачимо. Пробиває по воротах. Можна подати до штрафного майданчика. Так і є. І голкіпер м'яч до рук забирає. Далеко вперед. Перший тайм дуже активний нас. Багатий на події. Незважаючи на все. І що момент може зараз виникнути удар. І забиває зараз Нептун! І відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Перший тайм дуже активний нас. Багатий на події. Незважаючи на все.
Можемо спробувати нав'язати боротьбу на другому поверсі. Простріл під ближню стійку. А це просто. Голкіпер м'яч розіграє. Праворуч передачу віддає. Довга передача вперед. Непогана передача, використовувати потрібно момент. Удар і забиває Northern Athletic. І зрівнює рахунок один один. Це голкіпер м'яч розіграє. Праворуч передачу віддає. Довга передача вперед. Непогана передача. Гравець під дев'ятим номером. Дуже швидко. Стандарт розіграється. Довга передача. Точна передача. Чудова передача зараз до штрафного майданчика. Скидка. І що? Зміщення в центр. Фінт Зідана. І що? Падіння. Там всі фактично е, апелюють, що, мовляв, було порушення правила, але Нептун забиває. Нептун забиває, і таким чином ми бачимо, друзі, дуже швидко. Стандарт розіграється, довга передача, точна передача, чудова передача зараз до штрафного майданчика, скидка. І що? Зміщення. Подача. Непогана подача, але голкіпер м'яч до рук забирає. Швидку атаку, але при цьому поки що ця атака ніяких в цій ситуації не принесла моментів. І момент може виникнути, пробивати потрібно. Оце момент зараз Northern Athletic був. Як же ж так? Удар здалеку. І що голкіпер там вдається все-таки.
Нептун зараз м'ячем. Обіграє опонента зараз е, футболіст Нептуна. Чудову передачу намагався. Класний пас виходить, але арбітр піднімає прапорець, що було момент Northern Athletic. Давайте, друзі, дивитися. Подача на дальню стійку, нікого там немає, навіть удар. На мій погляд, це був, але завис. Там бачимо, велика група гравців, є кому поборотися, подача. Голкіпер руками м'яч вибиває прямо на суперника. Northern Athletic дуже швидку атаку намагається вибити. Майданчика. Подача. І що? Голкіпер з першої спроби м'яч до рук забирає і дуже швидко вкидає м'яч праворуч. І гравцеві Northern Athletic. І зараз Нептун. Подача. Чудова подача. Голкіпер рукою відіграє. Дає... Давайте дивитися за виконанням. Довга передача. Удар. І якомусь дивом м'яч не влучає зараз твір воріт. Ну, можна спробувати подати ще до штрафного майданчика. І буде удар. Удар. І мимо воріт м'яч прилітає в цьому моменті. Намагається вибігти Northern Athletic. Передача проходить на... І момент може виникнути. Небезпечно. Удар. Який? Як же ж так? Якимось дивом зараз нападник не влучає. У цьому моменті була затримка часу. Голкіпер м'яч до рук забирає. І зараз більш за все, що голкіпер м'яч вводить в гру і пролунає фінал. Зараз потрібно, можливо, і голкіперу піти вперед. Нема вже чого втрачати. Потрібно рятувати цей поєдинок. І на цьому лунає фінальний свисток. Нептун здобуває важку перемогу. І поки що ненадовго виходить на першу позицію.